Клан феодалів Козицьких. Вони продовжують захоплювати не лише Львівщину, а й захід України. Разом з Ігорем Палицею, разом з такою нечистю, яка колись контролювала Бурштин, а саме Продивусом Володимиром, разом з іншою командою там Зубиків Володимира і Петра, Садового Андрія Івановича, Лаврика Олега. Я не даремно називаю ці всі прізвища. Про ці всі прізвища і львів'яни, і українці мають не те, що говорити, гудіти мають, бо вони всі повдягали вишиванки, повдягали там футболочки незламні. І що роблять? Пробують зараз прикритися захисниками української держави. Ну, по Козицькому я не говорю свої думки, я вам наводжу чіткі факти. Козицький Зіновій є партнером Карла Комарика, чеського олігарха, у трьох компаніях в Україні. Карл Комарик є партнером російського «Газпрому». І хай він вам не